Всім привіт, з вами Андрій, ви дивитесь канал Їж Пий Готуй. Так, як ви вже здогадались з назви відео, сьогодні будемо куштувати і порівнювати два різних борщі. Борщ із просто вже готовий з пачки, який можна буквально за 5 хвилин приготувати тим, що просто розігріти його. І борщ, який трохи довше готується, це борщ хвилин за 30, який готується. При цьому, щоб пришвидшити процес, я буду його саме готувати з тушонкою, ну бо тут же теж, скоріш всього, тушонка якась використовувалася для цього борщу, щоб вони однакові були. Буду використовувати заправку від Торчин. Це не реклама Торчин, але ну, я просто, коли мені лінь готувати борщ там прям довго, а мені завжди його лінь готувати довго, то я просто беру заправку, додаю м'ясо, додаю... Ось в мене вже нашинкована тут картопля і капуста. Беру нашинковану капусту, ну, нашинкую капусту, картоплю і додаю сюди заправку, просто проварюю це все з заправкою, з якимсь м'ясом. Ну, зараз тушонку буду, зазвичай я вже все таке м'ясо беру з нуля, там сире. І просто з сирим м'ясом, з картоплю, капусту проварюю, додаю туди заправку. І все, там за 30 хвилин борщ готовий. Але от потестуємо, що краще. Будемо тестувати, порівняти це з тут борщ з м'ясом яловичини від компанії Пирятинський делікатес. Ну, типу, це теж не реклама, мені ніхто за це не платив, не зв'язувався. Просто я побачив в магазині, ну ось такий борщ є, думаю, приготую, порівняю. Ми вже куштували схожий борщ. Там була компанія Кодинка, яка сама попросила, щоб я їхню там різну тушонку огляд зробив. Можете подивитися на це відео. Але там борщ був не дуже прям. Порівняємо зараз з цим борщем той борщ, який просто я собі вдома готую, коли мені треба швидко борщ приготувати. Ось тут виходить, я це купував ще насправді декілька місяців тому, навіть місяців 5 тому. Купував тоді ще за 40 гривень. Зараз я думаю, вже гривень 50 коштує така пачка на пів літра борщу. Тут у нас вийде 3 літри борщу з оцим всім за десь 170 гривень. Тушонка десь гривень 115 коштувала. Заправка отака 30 гривень коштує. Ну там нашинкувати ще капусту, картоплю, я це ще додаю, ну в сумі десь гривень 170 приблизно буде це коштувати. А тут виходить 50 гривень за пів літра. Тобто 3 літри такого борщу коштувало би 300 гривень. Тобто ну, цей борщ в два рази дешевший буде, але буде готуватись довше, ну і побачимо, чи буде він смачніший чи ні. Може, цей борщ такий же смачний, як і цей, і взагалі тоді можна просто такий купувати за 50 гривень. Зараз будемо бачити. І так, щоб приготувати цей швидкий борщ за 30 хвилин, який, ну, більш повільніший, але швидкий все одно порівняно з домашнім.
Ось я беру нашинковану картоплю і капусту, сюди додаю тушонку. Ну, я взяв яловичину чисто тому, що там яловичина в тому готовому борщі вже. Так би я б насправді краще зі свинини його готував, або з курятини навіть, бо я не дуже люблю борщі з яловичиною, як я вже казав. У відео про тушонку я не фанат яловичини. Ну тут, до речі, якщо так оцінити чисто тушонку саму, то яловичина така нормальна, м'яса багато. Бо нещодавно я брав от цієї ж компанії Riga Gold тушонку свинину, там один жир був, взагалі м'яса майже не було. Жир, якась шкіра. А ось шкіра, до речі, якась теж. Ось бачите, прям шматок шкіри такий. Це треба виймати таке. Просто шматок шкіри. Яловича тушонка, я бачу, у них хороша на вигляд така. Ну, єдине, що шматок шкіри там якийсь теж попався, але в загальному я бачу прям хороша така нормальна тушонка яловича. Ось, ну так чи інакше, тушонку сюди додаємо, тепер сюди додаємо воду, трошки солимо і це все будемо варити. Потім через хвилин 20 додам ще заправку торчинівську і ще хвилин 5 воно провариться і буде готове. Причому заправку, чому я торчинівську використовую, я перепробував більшість цих заправок, які є на ринку. Воно просто в супермаркетах які продаються. І от реально від Торчина вона найбільш схожа на ту там заправку, яку би я вдома просто готував, би борщ найбільш на домашній від неї схожий. Інші я куштував, то, чесно кажучи, не бачив я хорошої там. Вони мало чим відрізняються від якогось просто там томатної пасти з незрозуміло чим. Це, знову ж таки, не реклама Торчина. <laughs> Мені за це не платили гроші, я кажу просто те, що я використовую зазвичай вдома, коли готую. Так, борщ вже вариться хвилин 15-20 десь. Там картопля, ну я не дивився на годинник, я подивився, що картопля розварилась вже, то вже можна її там ложкою розділити. То тепер час додавати заправку. Чому я додав м'ясо на початку? Ще це для того, щоб картопля з капустою варилися вже в жирі м'ясному. Воно тоді смачніше буде. Ну, вона й швидше звариться в жирі, ніж у воді, бо температура всього цього бульйону тоді буде вища. І плюс воно і смачніше буде, коли воно буде на більшій температурі готуватись, так в жирі топитись. Тепер все, що треба, це просто додати заправку. Те, що лишилось, ще прополоскаю водою. Я навіть стосовно цієї заправки скажу, що от у нас у всіх вже є тривожні рюкзачки, типу, та, де там якась там перша їжа, там пару банок тушонки, там мівіна лежить у всіх, напевно ж. І в мене ще лежить пачка цієї заправки навіть завжди в цьому тривожному рюкзаку, щоб швидко можна було в разі чого борщ приготувати. Ну, бо українці ж люблять борщ. Крім мівіни та тушонки, там ще лежить заправка для борщу. Зазвичай я ще в такий борщ, от після того, як в заправку кидається там хвилин за 5 до готовності борщу. І за декілька хвилин до готовності борщу насправді треба ще було би кинути сюди там вершкового масла, якихось спецій, там, типу часник сушений, там паприка копчена, можливо, там коріандр якийсь, білий перець, доволі смачні спеції для борщу. Але зараз я нічого цього кидати не буду сюди, крім от заправки і все. Чисто, ну, просто для чистоти експерименту, щоб було лише ті інгредієнти, які я показав, там, які стандартні. От. Ну, паралельно зараз буду гріти оцей борщ, який з пачки. Я його вилив в кастрюлю.
Як бачите, тут такий доволі нормальний шматок м'яса є. Картопля так, ну, доволі нормально нашинкована, трошки жиру якогось. Капусти тут не видно, морква якась там плаває. Ну, зараз все теж треба підігріти і потім все це куштувати. І так, що наші два борщі готові. Оцей борщ — це борщ, який вже був готовий, тобто той, який я чисто розігрів за 5 хвилин. Ну, по кольору <laughs> це виглядає не як борщ, а як якась м'ясна підлива більше. Я тут, ну, не червоний зовсім, просто якийсь такий блідокоричневий, не знаю. Цей ось борщ, який готувався на заправці, то він такий червоний, такий гарний, на домашній схожий борщ, в принципі. Ну, зараз будемо їх куштувати. Спочатку оцей швидкий борщ скуштую. Тут, я вже казав, ось такий, ну, нормальний такий шматок м'яса є, в принципі, на цю порцію. Така картопля нормально нашинкована навіть. Зараз ще з м'ясом спробую. Я спеціально це ще пробую без сметани, так, щоб, ну, автентично так смак відчути. Тобто, щоб було чесно. Бо як ясно, що якщо я залью сметаною той і той борщ, то вони обидва будуть смачні в будь-якому випадку. Ну, на смак стандартний такий борщ з їдальні. Типу, як от, якщо ви підете в якусь дешеву їдальню, там, типу, <laughs> шкільну їдальню, щось таке, то от там часто такий борщ можна зустріти. Причому доволі часто там навіть і може бути і хороший борщ, червоний, такий з бурячком, типу такого. Але, ну, в таких частенько, в таких найдешевших, не дуже прям якісних їдальнях, то, ну, ось такий от борщ буде. Тепер пробуємо борщ, який трохи довше готувався, півгодини, так, на заправці, на тушонці. Ну, на смак, якщо так із закритими очима я би куштував, то я би сказав, що вони доволі схожі. Типу, оцей борщ, не дивлячись на те, що він виглядає не дуже, та, але на смак він, ну, схожий трохи на борщ, я ж кажу. Але таке цей, в принципі, зараз, от я ж просто не кидав в нього ні спецій, ні вершкового масла, нічого, та, типу, просто закритими очима, якщо скуштувати, то сам бульйон у них доволі схожий. Картопля, звісно, тут краща. Бо у цього борща картопля якась така не дуже була смачна. Тут картопля, яку я сам, типу, робив, то вона, ясно, що набагато смачніша. Якась вона м'якша така, типу, ну просто це від сорту картоплі залежить, просто тут такий сорт спеціальний, щоб от вона смачніша була. Зараз <clears throat> з м'ясом зразу скуштую. Тут і м'ясо смачніше. Це ж теж якби тушонка, та, і тут, по ідеї, тушонка використовувалася, але оця тушонка, яку я купив, вона смачніша. Таке м'ясо розвалюється, трошки так жирку на ньому відчувається, смачне таке. Тут, ну, м'ясо смачніше, картопля, звісно, що смачніше, бо це від сорту залежить. Капусти тут, звісно, що я ж накидав багато. Тобто ви цей борщ можете приготувати настільки смачним, наскільки самі захочете. Але трохи довше, та? Якщо цей готувати 5 хвилин, цей все-таки десь півгодини готувати. Але в цілому виходить, ну, мені здається, смачніше. Я би не сказав, що це там аж прям в рази смачніше. Та? Тобто, якщо це от готується 5 хвилин, це півгодини, тобто в 6 разів довше готується. Я не скажу, що це в 6 разів смачніший борщ, та? Він там просто смачніший. Але Мені здається, воно варте того, щоб приготувати його довше. Тобто, якщо у вас прям зовсім часу нема, та на роботі треба швидко щось поїсти, то цей борщ, звісно, підходить, бо його готувати лише там 5 хвилин. А якщо у вас все ж таки є десь півгодини часу, хоча б щоб приготувати собі борщу, десь там вдома, що у вас є каструля, в якій це можна зробити, то краще, звісно, трошки заморочитись і приготувати ось такий борщ хоча б за півгодини. Цей борщ, він там від домашнього борщу не надто відрізняється. Прям. Тобто оцей від цього борщу трохи відрізняється, а цей трошки відрізняється від домашнього, але прям не аж настільки, не аж дуже сильно. І чи варто, наприклад, готувати там справжній домашній борщ, типу там декілька годин, там з буряком, там з нуля, типу це морква, цибуля, всі ці процеси, чи воно того вартує? Ну, дуже часто ні, типу, дуже часто ж все-таки хочеться пошвидше раз-раз, там за півгодини приготувати борщ, а не готувати його там 2 години чи там 3 години навіть. Тому це такий, мені здається, оптимальний варіант, саме ось борщ з заправкою. Але коли аж зовсім часу немає, ну тоді можна й такий. Якщо у вас прям цілий день є вільний і ви хочете приготувати прям борщ з нуля, ну тоді, звісно, можна готувати там справжній домашній борщ там на 3 години. Але якщо часу стільки немає, є лише там півгодини, там максимум година, ну краще тоді отакий приготувати. Якщо часу немає, взагалі, тоді ось ідеальний варіант взагалі готова порція, але він не настільки смачний буде. То в цілому загальний в мене висновок, що це в мене так і залишається ідеальний для мене оптимальний варіант. Типу, отакий, приготувати такий швидкий борщ з заправкою, ну не з тушонкою, все-таки я беру м'ясо з нуля, готую і картоплю туди, і там накидаю і капусту до м'яса, потім вже заправку, не на тушонці. Але можна і на тушонці, щоб ще швидше було. Це найбільш оптимально. Ну, на цьому все. Готуйте, куштуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте ЗСУ, слава Україні і на все добре.